Так, товариство, вітаю всіх. Ви зараз почуєте аналітику нашу по біткоїну, яку ми намагаємось робити щотижня. І, в принципі, е, якщо ви подивитесь наші попередні огляди, то ви побачите, що ми там шортимо біткоін. Тому показую. У нас е, є певний діапазон, від якого ми працюємо. Значить, сто, <clears throat> сто шістнадцять тисяч ми відмічали як діапазон buy-side, який ми успішно е, захопили. У нас був рейд ліквідності цієї області. Тут ми зробили девіацію, після чого ми вже чекали на розворотну формацію, де ми ще раз зробили легкий пересвіп цієї зони. Цю аналітику ми теж, в принципі, проговорювали. Не пам'ятаю, чи ми записали відео це чи ні. Але цей сценарій теж був проговорений. І далі ми вже очікували на певне підтвердження злому структури, що ми тут і відмітили. Тобто у нас перша структурна точка такого мінорного босу, можна сказати, була тут. Далі ми не пішли на оновлення вже основної ключової, ключової точки тут, де був повноцінний бос, але ми і не, і не оновили хай ось цей. Тобто ми просто зробили ще один пересвіп. Це такий, якби затухаючий кульмінація, про кульмінація покупок у нас була тут. Якщо там дивитися по, по технічному аналізу. Далі, що ми спостерігаємо? У нас почався шортовий тренд. Тут ми ще нічого не робили, тому що відкриватися тут небезпечно, так як у нас до утворення повноцінного босу ще потрібно було до цієї точки, яку я вже позначив, дійти. Відповідно, коли ми вже побачили це от імпульсивне, імпульсивне пробиття цього ключового рівня, тут вже ми почали розглядати позицію. В принципі, я вже тут після, після цього конфірму повторного я вже дивився в повноцінний шорт, але в нас тут було ще е, поглинання медвежого нашого чотирьохгодинного імбалансу, тому було ще трошки небезпечно. І потім вже на е, зворотньому інвертуванні я тут шукав на ел те еф позицію. Якщо подивитися на годинку, це виглядало приблизно так. <clears throat> Тобто ми зробили певний pullback.
Затестили цей часовий е, розрив, і далі вже було видно, що це маніпуляція. Ми тут зняли ліквідність P D H, я так розумію. Ні, це був той самий день. В будь-якому разі це була просунута структура. За великим рахунком ми втримались навіть в цьому годинному розриві, ми цей баланс так і не затестили. Це вже була певна, це вже була друга ступенька нашого order flow нисходящого. Перша ступенька у нас позначена тут. Це наша нульова точка, зона реверсала, де у нас відбулось, відбувався розворот тренду. Тобто ми бачимо, що у нас тут голова, плечі, тобто higher low, higher high і знову ж таки lower high утворений. Тобто голова, плечі, коротше кажучи, по технічному аналізу. Що було вже сигналом до того, що у нас е, сформувалася розворотна формація. Ну і все, ми полетіли. Ми тут набрали позицію в районі ста тринадцяти тисяч і тримали вже цей шорт до талого, як то кажуть. Зараз ми доходимо до нашої точки B один, яку я позначив. <clears throat> Вона у нас знаходиться в діапазоні сто три п'ятсот. Чому сто три п'ятсот? Тому що у нас цей свінг утворив діапазон, в якому ми весь цей час від сімнадцятого жовтня працювали. Тобто це просто звичайна інституціональна структура, яку ми відмічаємо як структурні наші поінти. Тобто у нас тут був утворений хай цього діапазону, тут у нас low цього діапазону і все. Тобто далі ми ні хай, ні low не оновлювали. Тобто все, що тут відбувалось, це наш діапазон, який нам цікавий. Ну, можна сказати, що це боковик. Боковик, флет, зона реакумуляції, коротше, як кому подобається. Тому, відповідно, утворивши значимі пули ліквідності, нам необхідно було працювати в зворотньому напрямку від якоїсь із цих зон. Для цього тут ми нічого не набирали, тому що не зрозуміло, да, в якому напрямку ми ще будемо рухатись, бо тут ще були у нас певні маніпуляції. Да? Тут у нас було поглинання бичого тренду, і вже можна було думати, що ми будемо падати. Але після цього ми створили восходящий off, де ми по ступенькам, по ступенькам, потихесеньку, з утворенням імбалансів, <clears throat> З утворенням імбалансів ми рухались в сторону зняття цієї ліквідності, яка у нас була як buy-side позначена. Тобто рейд ліквідності закінчився на сто п'ятнадцять, ну, на сто шістнадцять тисячах, коротше кажучи. Все це якби логічний таргет. І знову ж таки логічно було б після цього захопити ліквідність, яка у нас була утворена в нашому діапазоні знизу. Тобто ось наш higher high, ось наш lower low. І ми починаємо по ньому працювати. Значить, зараз, я сподіваюся, поки ми записуємо цей огляд, ми досягнемо першої нашої ключової точки, на якій ми зафіксуємо п'ятдесят відсотків прибутку. І другу позицію я буду фіксувати на сто одній тисячі. Тут у нас свінг позначений на сто один п'ятсот, але я буду робити захват трошки глибше, тому що на сто одну тисячу. Чому? Тому що е, наша, е, наші ордера на коротше, стоп-прикази е, учасників ринку, вони знаходяться не, ті, не тільки в цій зоні, да, де у нас тут свінг знаходиться, а і трошки нижче. Да? Тобто у нас полка нашої ліквідності, вона охоплює от певний діапазон за межами цього свінга. Тобто, коли ви ставите лонг, то ви виставляєте стоп за певний ключовий рівень. І хтось цей ключовий рівень ставить суто на ось цей лой, а хтось може ще, ну, розкидати свої стопи трошки, трошки нижче. Бо інституціональні е, гравці, вони не можуть поставити всі свої заявки на одну зону, вони виставляють їх в певному діапазоні. Тому для того, щоб повноцінно захопити цю ліквідність, нам потрібно і е, трошки нижче проколоть цей рівень. Тому я, це такий мій лайфхак, до якого я дійшов. <clears throat> І тому я ставлю таргет трошки нижче. Так само і тут. Все, після того, як ми захвачуємо цю ліквідність на сто одній тисячі, я повністю закриваю всі позиції і чекаю на утворення нового діапазону. Далі мені, в принципі, нічого не цікаво. Я думаю, що тиждень, а то й два я буду просто спостерігати за утворенням нового ренджа для того, щоб сформувати свої нові свінг-позиції. Чому так? Тому що весь цей час, коли ми рухалися от в цьому, в цьому діапазоні, у нас е, відбувалися страшенні маніпуляції. Ну, от подивіться, наприклад, на цей, да, lower high. Тобто, якщо б ми тут, наприклад, Якщо б ми тут, наприклад, хотіли лонгувати до цієї точки, то у нас би нічого не вийшло, тому що, от дивіться, ми, ми заходимо, наприклад, десь там на якомусь зломі структури, да? Ми хочемо сюди потягнути. Нам потрібно ставити стоп, ну, за якусь там внятну ліквідність. Да? Ну, давайте, наприклад, на часовік перейдемо. За якусь внятну ліквідність, за якусь маніпуляцію. Ну, наприклад, ось тут, от, да? Ось все, ми тут на поглинанні залітаємо. Ми хочемо потягнути сразу от сюди. Ну, добре, ми могли б сюди взяти таргет, да? Але це по ар ар вообще, ну, не цікаво, да? Тому що у нас тут нисходящий тренд, ми ще не розуміємо, що нам треба робити. Да, можна десь там було б там щось там підшукати, якісь там позиції локально в інтрадей можна було б знайти і тут е, щось взяти. Але це, ну подивіться, тут один до одного, да, ер ер. Потім подивіться, що ми маємо тут. У нас тут десять ер ер, тут буде взагалі дванадцять. І тут один ер ер. Ну, бо внятна ліквідність, до якої можна було б потягнути, це тут. Але подивіться, який стоп у нас величезний. Тому такі речі, так, так само, якщо розглядати якісь, якісь шорти, ну, ми теж тут, ну, я нічого тут не бачу, в принципі, тут все лонгово виглядає. Але знову ж таки, щоб в цьому потокі приказів набирати позицію, ну, ми багато ер ер тут не візьмемо, бо у нас в будь-якому разі ключова ліквідність буде знаходитись тільки тут. Тому краще дочекатися повністю захвату ліквідність якогось ха те еф старшого таймфрейма і працювати вже від неї, що ми, в принципі, і робимо. Щоб не розтягувати свої стопи, не попадатися на ці всі маніпуляції, які у нас тут відбуваються. Ось подивіться, яка тут була гарна маніпуляція. Да, в принципі, вже от тут багато хто набирав лонги, я точно знаю. Ось в, ці, в цьому місці, бо ми маємо роботу з зняттям ліквідності. У нас тут денний фрактал. І було б досить логічно тут потягнути якийсь, якийсь лонгець. Але що? Правильно, ми отримали би, отримали би стоп. Тому ми цього, цього не зробили. Продовжили тримати свою шортову позицію, і все у нас добре. Але як потенційна точка для входу в лонг, ось подивіться, да, ось тут можна було б розраховувати на якусь лонгову позицію, але знову ж таки до дуже внятного таргету, і ми все одно його не захопили. Якщо брати захват цієї ліквідності, бачите, ми трошки не дійшли сюди. Якщо потягнути Потягнути десь від цієї точки лонга, хоча б сюди його треба було ставити, і десь отак от. Да, можна було б щось там пробувати, але по факту ми цей таргет так і не перебили. І отримали би стоп. <clears throat> Тому для того, щоб не попадатися на оці внутрідіапазонні маніпуляції, ми просто їх не торгуємо. Все, для нас цих позицій не існує. Ми працюємо тільки від ключових рівнів. Я думаю, я свою позицію пояснив. Ми таким чином і надалі будемо працювати. Я очікую, що після того, як ми знімемо точку Б, у нас на старшому таймфреймі є певна зона цінової неефективності у вигляді тижневого імбалансу, який ми вже по фулфілу заповнили, але нам, в принципі, він якби вже і не сильно страшний, тому що він по фулфілу заповнений, і ми від нього відпрацювали на, на all-time high. Тому я думаю, що з великою долею вірогідності ми підемо захвачувати ось цю ліквідність на дев'яносто вісім тисячах, про яку всі говорять. І було б дуже цікаво це побачити. Але просто мені вже нормально по ер еру. <clears throat> Я вже в непоганому плюсі буду, коли ми досягнемо ці точки. І, ну, подивимось, можливо, другу позицію я все ж я зафіксую ще на п'ятдесят відсотків, і двадцять п'ять відсотків цієї позиції я поставлю на дев'яносто вісім тисяч. От, тому план дій, власне, такий. В принципі, з точки зору ризик менеджменту це досить правильне розподілення, бо ми п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків ми фіксуємо тут, двадцять п'ять відсотків ми фіксуємо тут і двадцять п'ять відсотків фіксуємо тут. Таким чином у нас розділення цілей на три... А, ой, щось я вимкнув, да? Да, розділення цілей у нас на три таргети відбудеться, і ми отримаємо дуже класний профіт. Це буде наша точка бі три. Ось цей індюсмент хотілося б теж побачити. Ну, а далі все. Далі у нас вже, скоріш за все, ну, просто чому не хочеться там сильно перетягувати, тому що до цієї точки ми можемо там ще тиждень йти, розумієте? І е- за цей час може сформуватися якийсь інший діапазон. Тобто, да, ми там сюди доходимо, там якийсь час е, акумулюємося, торгуємо, доходимо до точки Б, потім ми від, однозначно від захвату ключової ліквідності ми отримаємо якусь лонгову реакцію, ми можемо піти на переоцінку цих імбалансів, які були утворені під час цього падіння. І це нас заб'є в черговий рендж, від якого ми вже якраз потім і можемо продовжити свій рух, якщо нам буде це цікаво. Ось щось таке побачите.
Тобто в нас буде можливість для того, щоб під час формування нового діапазону набрати якусь позицію, знову ж таки, зробити якийсь там перехай у вигляді маніпуляції і тут же <clears throat> набратись на подальший шорт. Поставимо стоп десь сюди і потягнемо знову ж таки до цієї проблемної зони. Ось щось таке я хочу побачити. Тому ця зона неефективності, вона нам, в принципі, вже не є перешкодою, тому що вона була по full fill у переоцінена, і від цього імбалансу він відпрацював до зняття нашого all-time high. Тому цей імбаланс нас, в принципі, вже ніяк не має лякати. Все. Такий план роботи. Фіксуємо п'ятдесят, двадцять п'ять і двадцять п'ять відсотків на цьому індюсменті. Далі будемо включатись і розбирати ситуацію з біткоїном, коли він нам щось намалює. Всім дякую.